Тянули вже трошечки. Але ж тут пішли совєти. А совєти 700 тисяч. То коли совєти прийшли сюди, то були теж сутички з поляками. То загинуло 1000 червоноармійців загинуло і 3000 було червоноармійців ранених. Радянська розвідка і німецька розвідка вважали, що штаб польської армії у Львові. До воєнної Польщі Львів було друге місто після Варшави по населенню, по всьому це друге місто було. А насправді штаб польської армії був у Бресті. Це за Білорусія. Коли совєти прийшли в східну Польщу, а в Західну Україну і Білорусію, то вони казали польським солдатам, що ми лишимо вашу культуру, як і польську, так і українську, так і білоруську, приватну власність збережемо, що ми не будемо забирати вас ні в колгоспи зганяти, не будемо ваші, ну, мануфактури забирати, підприємства, що все так і лишиться, як і було. Но вони обманули. Поля в людей позабирали, і фабрики, в кого були власники, мануфактури, все націоналізували. 100 тисяч військових поляків взяли в полон совєти. 100 тисяч поляків військових перейшли литовську, латиську, румунську границю, перебралися до Англії і воювали в англійській армії. 100 тисяч. 100 тисяч взяли в полон совєти. 500 тисяч взяли німці в полон поляків. Совєти сказали полякам, що вам нічого не буде, а 20 тисяч офіцерів були розстріляні. 14 тисяч в Смоленській області в Катині, 4 тисячі розстріляні в Харкові, в СІЗО 4 тисячі офіцерів, а більше 20 тисяч було розстріляні офіцерів польської армії. Це совєтами. От така в мене вийшла мандрівочка старим кордоном. Сучасний кордон Тернопільської і Хмельницької області. А це село Боложівка.